У Дніпропетровській області росіяни продовжують тиснути на село Вербове та штурмують його малими групами піхоти, повідомляє моніторинговий проект Deep State. Ворог регулярно фіксується в різних частинах села та його околиць. На оприлюднених кадрах видно, як бійці сто десятої бригади знищують противника та встановлюють український прапор у центрі Вербового. На відео також видно штурмові дії ворога та так е, звані акції з прапорами, які росіяни проводять для створення медійної картинки окупації населених пунктів. Подібні дії українських командирів у Deep State викликали критику. Аналітики зазначають, що постійний контроль ворожих дронів ускладнює ситуацію, а накази заганяти людей для фото з прапором посеред села лише збільшують ризики для особового складу, який зараз є найціннішим через чисельну перевагу противника. За оцінкою оглядачів, Вербове нині перебуває переважно у сірій зоні.